Здрастуйте, дорогенькі наші глядачі, і дітки, і дорослі. Ми з моїм котиком Боською, котиком-захисником, продовжуємо наші програми, які називаються «Безпека з лірником». От я і є той самий лірник Сашко, казкар. Ми з вами вже дуже багато знаємо і вивчили. Вивчили три основні правила: не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Вивчили три важливі номери, по яким треба дзвонити: 101, 102 і 103. Вивчили мінні знаки, вивчили, як нам вести себе гонорово і не піддаватися на слабо. А сьогодні ми з вами вивчимо, як розпізнати небезпечні території. Мій котик Боська <laughs> дуже жвавий і веселий кіт. Це зараз він на службі, одягнений в форму, тому веде себе чемно, тихо і спокійно. А зазвичай це така шкода бешкетлива. Любить гуляти в травичці, нюхати квіточки, ловити метеликів, жувати травичку і гратися з мишками. Так, його тільки, тільки випускай і встигай тільки двері відкривати, щоб додому забіг. Але це було раніше. Бо зараз дуже багато територій, в яких ми гуляли, і я, і котик, і ви, уже заміновані. Тому навчимося сьогодні, як розпізнати небезпечні території. По-перше, перед тим, як гуляти і йти в незнайомі місця, треба запитати дорослих. Обов'язково. Батьків, вчителів. Вони розкажуть, куди можна йти, куди не можна. По-друге, треба слідкувати за знаками. Ми знаки з вами вивчили. Якщо ми побачили знаки про мінну небезпеку, то не підходимо до них в жодному разі. І не заходимо за них, і не чіпаємо, і не переносимо. Бо там точно будуть міни. І друзів не пускайте. А по-третє, ми повинні самі розуміти, які території є небезпечними. Це звичні місця, де ми бували з вами. Ліс, пустир, новобудова, але, можливо, і руїни, гаражі і навіть незнайомий дитячий майданчик. Це ті місця, в яких проходили бойові дії і стояли військові частини. Для того, щоб дізнатися, чи територія є безпечною, вам необхідно звернутися до місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування.
На це йде багато часу, пошук мін, встановлення знаків, але тут уже ми їм довіряємо. Тому попрошу вас, напишіть мені, де ви любите гратися, з ким, з батьками, з друзями, чи є коло вас якісь небезпечні місця. Пишіть нам на нашу адресу. Ми з моїм котиком Боською сподіваємося, що цей урок ми теж з вами засвоїли. Отож будьте убезпечені, здоров'я вам, а нам, українцям, перемоги. Слава Україні! Героям слава! Ми вас любимо. До побачення.
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.